Допомогти тим, хто опинився у скрутному становищі. Естафета добрих справ триває у ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Енергетики навідалися до благодійної їдальні «Карітасу» та привезли продуктів на цілий місяць. Щоденно даний заклад готує обіди для ста п'ятдесяти людей з незахищених верств населення. Серед них останнім часом і переселенці. А враховуючи економічну ситуацію, відшукати кошти, щоб прогодувати всіх потребуючих, стає дедалі складніше. Тож така акція стала дуже вчасною.
З ініціативи самих працівників організації були зібрані продукти для благодійної їдальні. Для нас це вперше таке. І ми дуже вітаємо таку ідею, таку ініціативу цих людей. Я дуже зворушений, бо на даний час є дуже важко утримувати благодійну їдальню для церкви. На рік вона обходиться двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Естафета добрих справ від ПАТ «Прикарпаттяобленерго» стартувала у лютому. Різні дирекції долучаються до благодійності у той чи інший спосіб.
Думаючи над е, яку добру справу зробити для е, громади, е, ми познайомилися з директором Карітасу, е, вивчили фактично, е, які е, на сьогоднішній день в них є проблеми. Наш колектив е, вирішив організуватися і зібрати е, ці продукти.
Водночас в ПАТ «Прикарпаттяобленерго» вже з'явилися послідовники. Естафету добрих справ передали мережі магазинів «Тростянецький».
Розповсюдимо цю ініціативу серед працівників нашої компанії. Е, Можливо, знайдуться бажаючі, які допоможуть е, продуктами з дому. Е, Можливо, ми м, залучимо мережу магазинів Тростянецький, поставимо там продуктові е, кошики і попросимо людей, небайдужих людей, е, пожертвувати продуктів для цього закладу.
У «Карітасі» сподіваються, що гарну ініціативу підтримують й інші мешканці міста та області, адже допомогти дуже легко, достатньо принести кілограм цукру чи крупи, аби соціально незахищені люди змогли принаймні раз у день покуштувати смачну гарячу каву.